Ну що, сьогодні поговоримо про роботу в офісі чи онлайн. Давайте обговоримо з вами переваги і недоліки того чи іншого виду діяльності саме щодо прив'язки до місця. Отже, якщо ви дитячий психолог, тільки офіс, все, забудьте про роботу онлайн, з дитиною онлайн ви працювати не зможете. Це нереально, це дуже складно, особливо якщо ви людина, яка розпочинає тільки свою діяльність. Дитячий психолог не прив'яже дитину до екрану, не зацікавить її, дитина може спокійно втратити контакт, втратити інтерес і піде від вас. Окрім того, дитячі психологи зазвичай працюють методами арт-терапії. Відповідно, дуже складно застосувати той же пісок, теж малювання, якщо дитини немає поруч з вами, теж ліплення. Тому просто майте для себе на увазі, якщо дитячий психолог, навіть не розглядаємо роботу онлайн, дивимося оті відео, які там є інші, і от плануємо собі саме офіс. Якщо ви психолог, який працює з підлітками, якщо ви психолог, який працює з дорослими, то ви можете розглядати роботу як в офісі, так і роботу онлайн. В чому переваги роботи в офісі? Ну, найперше для психолога, який тільки розпочинає практику, це набагато простіше. Тому що ви бачите людину, тому що ви зможете дивитися на невербаліку, тому що ви зможете підтримувати контакт з цією людиною, візуальний контакт дуже добре підтримується з цією людиною, краще формується довіра, коли ви поруч. Окрім того, робота в офісі дає можливість застосувати більше методів і краще стабілізувати людину, простіше стабілізувати людину, якщо вона, ну, кудись влітає в якісь серйозні емоції. Який мінус роботи в офісі? Мінус роботи в офісі, ну, найперше, це для психолога, що тільки починає, вам є у вас клієнти, нема у вас клієнтів, вам доведеться платити за цей офіс. Отже, відповідно, це призводить до певних фінансових витрат серйозних. Як з цим бути? В попередньому, здається, відео я розповідала щодо того, що можна з цим робити. Далі, якщо ми кажемо про роботу онлайн, є велика перевага в роботі онлайн, це те, що ви можете працювати з дому і, відповідно, буде у вас менше витрат. Але якщо ми кажемо щодо того, як працюють психологи, які тільки розпочинають, зазвичай клієнти хочуть бачити психолога вживу для того, щоб сформувати певний рівень довіри.
І якщо казати про всіх моїх колег, з якими я спілкувалася, саме з тими, з якими спілкувалась, більшість з них розпочинали працювати в офісах, а потім переходили на роботу в онлайн. Коли ви психолог-початківець, щоб сформувати довіру клієнтів до себе, простіше працювати в офісі. Коли ви психолог, який вже працює довгий час, ви спокійно можете дозволити собі працювати онлайн, і більшість ваших клієнтів з задоволенням будуть ходити до вас онлайн. Те, що стосується зараз роботи моєї, я працюю е, в основному е, онлайн, і тільки один день на тиждень я працюю в офісі, і то з семи консультацій в п'ятницю, е, чотири в мене е, онлайн. Тобто тільки три в офісі. Просто так сталося, що вони зараз перемежовуються одна з одною, тому в п'ятницю я хоч і з офісу працюю, але більшу частину все рівно працюю онлайн. Для того, щоб мати роботу онлайн, вам треба буде конкурувати щодо реклами з усіма психологами України, не дивлячись на те, наскільки у них багатий досвід роботи. Тому, відповідно, ще один мінус роботи онлайн – це те, що вам доведеться витрачати на рекламу більше часу, більше грошей, щоб про вас знали і щоб про вас пам'ятали. Якщо ми кажемо про роботу в офісі, то якщо ви працюєте в не дуже великих містах, в містах середніх, то вам простіше буде з рекламою і з ціною на рекламу. Якщо ви вважаєте, що ви зможете отримати клієнтів без реклами, я вас розчарую. Без реклами і без того, щоб розібратися з рекламою, клієнтів ви отримати не зможете. За рекламу все рівно доведеться заплатити. Щодо того, як рекламуватися, поговоримо наступного разу. А наразі ви маєте розуміти, робота онлайн і офлайн майже нічим не відрізняється, якщо у вас є великий досвід. Якщо у вас немає великого досвіду, краще починати з роботи в офісі, а далі додавати потрошку роботу онлайн. До зустрічі!